Врожайність нашої цікавої шипшини. Ось такі має китиці. І ось така шипшина. Має великі прирости на наступний рік. Це такий перший врожай. Тут дуже багато шипшини. Шипшина гарна, крупна, дозріває ще. А ось китиці в неї, як на мене, врожайність в неї буде дуже гарною. Так, більш так обтрясу, щоб було видно саму китицю. Тому будемо цей сорт апробовувати, будемо цей сорт розмножувати. Ну і далі буде вже зрозуміло, що у нас буде по врожайності. Це є перша тестова врожайність, ну, як на мене, з такого така кількість вражає. Ожина, ой, вибачаю, шипшина має колючки поодинокі, але їх дуже мало. Там, де китиця з плодом, там, в принципі, колючок немає. Тому всім дякую. Кому цікаво, коментуйте, запитуйте. До наступних відео.